Ви помітили, що в кожного такого в родині, в кожного члена сім'ї є такі якісь кулінарні, гастрономічні вподобання, з яких фукає вся родина і всі близькі, всі знайомі. У мене це макар, не знаю, наш вінницький макар. Це в нас такий подавали десерт на свята, ну як свята, поминки, обіди, <laughs> третій день весілля, отакі, знаєте, свята. Трійця, як всі з'їжджалися, там, чи якісь покрова. Поняли, да? Такі сільські свята. Коротше, вермишелька така маленька відварювалася, заливалась вона яєчком, цукром і зверху, і запікалася вона в духовці або в печі, і получалось такий, різалась тоді кусочками. Коротше, дуже смачно було. У мене свій варіант макара на смак, в принципі, те саме. Коротше, вермишель вчорашня діти не доїли, з яйцем посмажила і трошки цукру. І в мене, я таке люблю, для мене це дуже смачно, <laughs> коротше. А в мене діти і чоловік фукають, кажуть, що я збочинка. А мені смачно. Ще треба, щоб воно тако, знаєте, трошки-трошки перетримати, щоб шкірочка була. І мені дуже смачно.